Усім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати домашню томатну пасту. А з залишків ми приготуємо ось такі осінні гарні овочі в банці. Це просто щось з чимось. Для томатної пасти нам потрібні плотненькі, гарні такі томатики. Це може бути сливка, але й може бути всяка некондиція, яка у вас залишилась після уборки огороду. Ми їх нарізаємо, миємо, нарізаємо і просто без додавання солі, цукру складуємо в кастрюльку. Проварюємо, щоб вийшов наш сік. І то не сік, а така томатна водичка. Не дуже будемо їх давити, але щоб вони проварилися. Все зціжуємо на сито. Ось так гарненько, гарненько, щоб, бачите, вона така прозора-прозора водичка йде. Чим більше вийде ось такої водички, тим буде у вас густіший і гарніший томат. Цю водичку можна буде законсервувати і потім використовувати як для додавання в борщики. Не знаю, можна із неї зробити борщову заправку, але я вам потім покажу рецепт, що я роблю з такою томатною водичкою. Тепер помідори ті, що залишилися, ми просто перебиваємо на блендері. Добре-добре перебиваємо, щоб вийшла така однородна маса. І, звичайно, перепускаємо через сито. Це обов'язково. Ось так можна це зробити половником. Це дуже-дуже зручно і швидко. Дивіться, яка краса в нас вийшла. Тепер ми ставимо все це на газ і нам треба це закип'ятити. На десь два літри пюре я беру ложку цукру, ложку солі. Але тут можна на свій розсуд. І трошечки олійки. Все, це нам треба закип'ятити і можна складати в стерилізовані банки. Баночки потім е, догори дригом, як зазвичай, і буквально на добу накриваємо чимось тепленьким. Ну ось у нас вийшло п'ять баночок томатної пасти півлітрових і три літри томатної води. Це із шести, ну, семи кіло томатів. А тепер час другого рецепта. Набираю літру томатної водички, зараз вона нам знадобиться. І дивіться, яке разнообразие в мене на столі. В мене є все. Кабачок я одразу заливаю кип'ятком, бо він у нас товариш вредний, тому краще його пропарити. В мене тут є, як бачите, всі овочі, які тільки можливо. І зелень, і перчики, і е, гвоздичка, це обов'язково, е, лаврушечка. На дно баночки літрової кладемо зелень, е, лаврушку, чорний горошком перчик.
Також духмяний горошком і для пікантності трошечки гостренького. Тепер морква, часничок, цибулька, все як ми привикли, не забудьте про гвоздичку. Також гарненько покладемо солодкого перчика. Закладаємо томати. Те ж саме робимо з кабачками зверху. Вони в нас вже пропарились. І це все заливаємо кип'ятком. Десь на хвилин п'ять. А поки будемо готувати маринад із нашої томатної водички. Томатну воду нагріваємо. Засипаємо чотири великі ложки з горкою цукру і дві ложечки столові солі, але зовсім-зовсім без гірочки. Воду з баночок зливаємо. І, звичайно, в кожну баночку нам потрібен оцет. Оцет дев'ятивідсотковий, двадцять п'ять-тридцять грамів. І все заливаємо нашим розсолом. Ось такий класний, простий рецепт. Теж закатуємо ключиком, переворачуємо догори дригом, накриваємо чимось тепленьким. Ось і увесь рецепт. Це дуже-дуже смачно, дівчатка. Кому сподобалось, не забудьте підписатися і поставити пальчик догори. Смакуємо разом!